Всім привіт! У нас будні водія сільпо продовжуються. Вахта закінчується. Залишилось у нас всього якихось 5 днів. Дали нам рейс на Запоріжжя. Сьогодні поміняли резину, поставили зимню. Перший раз з моїм досвідом, перший раз ставлю зимову резину. І поїхав тоді на завантаження, папа вже загрузився. Так що будемо їхати разом. Зараз його буду їхати доганяти. Ось я догнав папу. Правда, чуть-чуть не обігнав, ну, бачив, що папа, то притормозив, став за ним. Все, тепер ми воссоединились. Доїдемо до Полтави і вечерять. А зранку вже тоді продовжимо їхати. Так, а ми поки що зупинились на маршалі. І, в принципі, все як обично. Що ми стали?
Добрий вечір.
Добре. Будемо вечерять, да? Перекушувати.
Під'їдати.
Під'їдати.
Батько в екрані, значить їда.
Що-що?
Батько в екрані, значить їда.
А що ти не глушиш?
Турбіна должна сработать.
Должна.
Не заглушив.
Я да. Все, переночували. А тепер умились, п'ємо каву, чай. Я поки зробив ранкові процедури. Тато зробив каву.
Concrete jungle servers spilling in the veins. Blood rivers flowing through urban chains. Skyscrapers whisper the secrets they hold.
Above and below, the streets stay cold. Clock ticking symphony, danger's baseline. Rats scurry faster, chasing shadowed lifelines. Moonlight hits the
А ми ще по швидкому Дніпро проїхали. Добре, коли зранку машин небагато. Пробок немає, легковушки не заважають. Тому якраз в Запоріжжя, можливо, на 8:30 приїдемо. Сьогодні, до речі, хоч якось не вийшло особливо поспати. Не знаю, сьогодні поспав 3,5 годинки, блін, і виспався, і спати не хочеться. І завжди, як в цю сторону їду, і виїдеш, то спати не хочеться. Тільки їду на Львів, хоч 5 часов, хоч 6 поспиш, все рівно спати хочеться і все. Не знаю, як воно працює.
Снять.
Почнять. Приїхали на розвантаження. Ще й встигли. Поки що у нас починається відео, викладаємо. Така ось неділя. Що у нас буде, що то типу обеда?
А?
Що у нас буде типа, що то обеда?
Повториться. <laughs> У кого обед, а у кого завтрак.
Кого завтрак.
Людям ця фраза понравилась. Ну, на сніданочок, не знаю, зараз зваримо картошечки.
І з печінкою.
І з печінкою.
Так, все, в Запоріжжі ми вигрузились. А тепер їдемо на завантаження. Буде у нас два вигрузки в Дніпрі і дві Києва. Правда, в Дніпрі потрібно сьогодні розгрузитись. Тобто нам зараз потрібно встигнути загрузитись, дві точки вигрузитись і переїхати на Київ. Побачимо, встигнемо чи ні. А це війшли, звісно, в темп, а це працюємо. Приїхали на завантаження буквально пів... Скільки я стою? 17 хвилин. 17 хвилин. <laughs> Вже двері закриті. Уже РФ працює, вже все. Тобто зараз очікуємо документи і виїжджаємо. Ну, хай погрузка нас займе 40-45 хвилин. Аби ще так вигрузки займали швидко. Ну, зараз побачимо, як нас зустріне Дніпро. Так. Першу точку ми вигрузили тебе. Ще йдемо з хорошим графіком. Вигрузили також машин неділя. Подобається мені на виходні тим, що немає машин. Взагалі, це один дав, я приїхав, він вигружався. Я поки 4 палети вигрузив, і його вигрузили.
І тому це мені, звісно, подобається. Буквально зайнялося мене. Блін, я минуту паузу не доставив, тобто 29 хвилин вигрузка. А це так можна працювати. І їдемо вже на другу точку. Їдемо там, де минулий раз не змогли проїхати по цій вулиці, бо якраз аварія була. Фура перекинулась, то я думаю, до цього часу її вже убрали, прийшло, правда, вже та майже тиждень. Так що їдемо ще тепер на Київ, у нас дві точки залишились. Ще й на моє здивування швидко справився. Ще ночі можна буде нормально поспати. Да, під вечір вже в нас трішки погода зіпсувалась. Блін, писали мені за цей чек. Хоча, блін, ТО аж пройшов, просто не збили. Кнопки не працюють, поки ще не запланували на ремонт. Звісно, неудобно, круїз не робить. Так, мене також це роздражає, дратує. Ну, нічого і зробити з цим не можу. Там писали, що бумажкою заклеїть. Ну, як на мене, то вже хай лучше світиться. Бумажка мене ще дужче буде роздражати. Хоча, може, а вже тут осталось ще один рейс. Доїжджаємо до Яготина, і в Яготині ми заночуємо, а завтра постоїмо годинок 7, поспимо, а завтра зранку вже доїдемо. Те, що планували, те й відстояв, 7 годин. Правда, вставати так не хотілося, так спалося. Ще й такий дощ на ніч був. Моросило, дощик. Тому зараз вже 8:30, ми ще тільки їдемо на розвантаження. Трішки, там написано на 9, ну трішки запізнюсь. У нас дві точки в Києві, то в принципі вже там небагато товару залишилось. Я думаю, що швидко вигрузимо, якщо все добре. Так і все, в принципі. Перша точка в Києві. Вигрузили. Ну, звісно, лестниця в офіс. З другого етажа документи вже забрали. І летимо в Велику Димерку на АТБ. Ще й швидко справився. Ух ти, блядь. Чуть не впав. Ну, зараз летимо на Велику Димерку. Справились ми за годинку часу. Вигрузились, понравилось мені.
Звозили ми сьогодні АТБ по Києву. І на останньому вже АТБ, то дали нам роботу. Сказали, паузу відстояли, відпочинок є. Дали роботу на Львів, загрузився і зараз виїхав. Правда, зараз вже 10 годин вечора. Не знаю, наскільки мене вистачить. По заданню я должен з 8 до 9 бути. Ну, а там побачимо, скільки приїду. Тому що загрузився пізненько, поки заїхав на базу, заправився, замінив лампочку, бо тільки включив світло і зразу згоріло, то вспоминав, як на Мерседесі лампочка міняється. Проїхав Радивілов, і ось я в цьому році побачив перший раз сніг. Зараз вже десь 7:30. Трішки запізнююсь, але не знаю. Доїхав вчора до Шевченківського хутора. Дальше вже що то мені спать захотілось. Ну, я ляжу 2 часика. Ну, і то поспав я не 2, а 4. От будильник я не чув. Я завожу кожні 10 хвилин. Там, якщо на 2 потрібно встати. 2, 2, 10, 2, 20. В общем, в 3:50 я став. Потім уже я їду, блін, я доїжджаю до Ровного, мене опять клоне спать, я не знаю. Ну, блін, хто як бореться з сном. Я, наприклад, доїхав до Задубного біля Тараканова, там на парковці став. Я не знаю, я боровся, боровся, але краща боротьба — це сон. Тому якщо хочу спати, то лягаю, поспав і потім уже з новими силами, хоч трішки легче, поїхав далі. Все встигну, все одно во Львові зараз пробки будуть. У мене не скоропорт, стілажка. Тим паче мене вчора загрузили пізно. Так що нормально я йду. Нарешті до мене це також дійшло, скільки я чув про другий етаж, і зараз ми його грузимо. Бо не влазить 9 піддонів. Тому не знаю, витримає, чи доїде воно до Києва, чи ні. В принципі ж люди возять. Ну, зараз догружаємо і будемо виїжджати.
І загрузились ми в Тернопілі на Молокії. І мій самий великий страх здійснився. <laughs> Правда, небагато, 9 палет на другому ярусі. Саме головне їх обережно довести, я їх то закріпив, нікуди вони не повинні дітися. В принципі, ці штанги для цього і придумані, щоб так їздити. Ну, а там час покаже. У нас завтра 3 точки розвантаження, Перемога, метро і ще якась одна точка в Києві. На Перемозі нас стоїть по завданню, що ми повинні приїхати на 6:30, а зараз 11:30. Не знаю, буду по самопочуттю дивитися, хоча сьогодні цілий день практично проспав, то можливо і доїду. У нас 2:30 ночі, і самий такий небезпечний час наближається, і вже потихеньку сили покидають нас. Тому станемо крутити паузу 45 хвилин та трішки відпочинемо, трішки ляжу, посплю, передрімаю. Тому що на 6 ранку все рівно не встигаємо. А заночуємо ми на Шевченковому хуторі, щоб потім уже ще одну 45-ку не робити. Доїдемо прямо вже до Перемоги звідти.